Вітаю всіх із Дня агротехнологій. І техніка українських виробників тут представлена досить широко. За мною зараз компанія ARK Group. Вон там вдалині ви бачите ножовий коточок із штригельною борінкою, а також зараз покажу, скільки агрегатів вони представили на демонстрації і які результати вони показали.
Всім доброго дня, АРК Груп, завод, ми з Кропивницького. Сьогодні представлено на 4 одиниці, але компактор, на жаль, не запустили. Зараз у нас іде цепний дисковий лущильник. Тобто агрегат працює найкраще після комбайна, от зарізає стерню. Перший диск іде, перший ряд гострий, другий затуплений. Тобто ми підрізаємо, потім все це діло розтягує. Тут у нас стоять вакуумні подшипники, які крутяться безпривно. Тут стоять у нас амортизатори, тобто вони як ограничителі, щоб у нас не кидало наші крила. Мощна рама, тобто забезпечує довговічність в роботі. Агрегати є цей 4-метровий, самий маленький в нашій лінійці, тобто трактор тут просто мощний, агрегатується він під 140, під 150 лошадок. Також є шестерки, дев'ятки і також 12 в розробці. У дев'ятки також є ще поперечні ряди для повного перекриття. Машини вже працюють другий рік по Україні. Кого цікавить, ви підходьте, ми розкажемо, скинемо інформацію. Тобто, а зараз покажемо відео в роботі. Дякую.
Денис, а скільки їх вже приблизно?
Дивіться, отаких 4-метрових ми продали десь 5 штук.
Угу.
Тобто вони вже є в Одеській області, наскільки пам'ятаю, Черкаська область, Суми, Кіровоградщина.
Ну, це така нетипова машина для українських полів, да?
Ні, ні. Вона, як бачите, основна задача — це зарізати на 2 см. Після того, як ми набираємо швидкість. Набрали швидкість, зарізали і розтягуємо по полю, щоб положити, іменно покласти стерню.
Підняв хорошо. Дякую, Денисе. Ну, да, дійсно, нетипова машина для українських полів.
Ну, треба трохи далі, він не розігнався.
Тому, кому цікаво, продивіться, будь ласка.
Треба, щоб він хоча б 12 пішов. Сьогодні у нас представлена 4-метрова борона. Це перший раз ми представили таку маленьку. В основному приїжджає там 6-5 метрів. Сьогодні четверочка, вона агрегатується з трактором 160 коней, там плюс-мінус, в залежності від номінальної потужності. Спереду можна поставити рубящий каточок чи отакі опорні колеса. Якщо працюємо з рубящим каточком, то ми впираємося на нього, якщо є потреба. Стойка йде тяжова, демпферна, диск 510, підшипники закритого типу. Підшипники у нас всі СКФ, тобто італійського виробництва. На крилах йде по два гідроциліндра на одне крило. Вони фіксують положення гідравліки на гідрозамки. Потім йде у нас такий штригель. Він розтягує поживні рештки, які ми задіскували по полю, і закриваємо ми все коточком. Тут у нас встановлена спіральна труба, тобто є комбінація колісниця, двойний каточок, тобто, якщо вас цікавити, ми можемо встановити будь-який. Сам штригель, він двигається вперед-назад, можна змінити кут атаки. Про рубіще каточок сказав, якщо цікаві дані машинки, підходьте, розкажемо, покажемо, тобто працюють вже багато де в регіонах. Зараз давайте подивимося його в роботі. Працює на глибину від 4 до 14 см. І треба швидкість, щоб він набрав швидкість, щоб нормально було, щоб не було синусоїди, щоб він зароблював ґрунт.
Чи ви попередньо?
Чорна лінійка у нас, ну, 4 роки, а зелена лінійка у нас вже 7 років випускається. Тобто спочатку була вона. Зараз буде працювати глибокорозпушувач. Він іде 4-метровий на 7 робочих органів. Є варіація на 7 і на 9 лап. Будемо працювати сьогодні на 45 десь, зазвичай ми на 55, але сьогодні тут, ну, більше влаги, не хочеться, щоб нагорнуло сильно. Глибина обробітку 45 см. Стойка висока у нас 90 см, тобто це дозволяє спокійно працювати до 55. Іде модульна конструкція рами, система захисту зрізний болт. Гідравлічно регулюємо глибину. Тобто, якщо є там потреба працювати по підпосадку і ви там глибше коріння забрати, якщо там виїжджаємо на кочугур, на гору, ми можемо трошки припідняти, якщо є волога, якщо трактору важко, тобто не треба постійно там вибігати, вибивати ці пальці, ну, щоб не було проблеми. І не у нас ззаді двойний гольчатий тяжовий каточок, тобто він регулюється, він самоочисний. Машина по останні 2 роки дуже-дуже гарно продається, працює по Україні, проблем з ними взагалі немає. Ми його максимально до кінця вже доробили, тобто це реально наш такий головний бестселер на даний час, тобто дуже рекомендуємо розглянути к вам хазяйство. Зараз покажемо його в роботі.
Денис, а вони тільки навісні бувають?
Да, тільки навісні.
Угу.
Можна комплектувати опорні колеса бокові, якщо там трактора там, типа К-700, у кого навіска слабенька, або Т-150, то по бокам ставляться опорні колеса, якщо це треба. Також можна поставити бокові каточки на основних задніх котках, щоб вибивати грудку, яка буде вивалюватися По краях.
А що по тракторам для агрегатування, які радите?
Дивіться, ми рекомендуємо 40 кінських сил на одну лапу. Тобто, якщо, наприклад, у вас трактор 210 конячок, ми рекомендуємо там 2,5 метри на 5 лап. Якщо у вас там трактор, наприклад, 300 конячок, ми рекомендуємо там 3-метровий на 5 або, можливо, там 3 на 7, якщо це треба. Да, він, бачите, дуже стабільно йде, тобто проблем немає. Після нього немає там якоїсь страшної грудки за рахунок того, що котки все це забивають. Машини дуже отлично працюють. До речі, зараз ця машина на продажі, якщо цікавить, з виставки, з гарною дуже ціною може вона поїхати.
Готуйте карточку, да?
Да.
<laughs>
Дякую.
Так, ну а на стенді ARK Group презентували досить цікавий такий подрібнюючий коточок із штригелями. Дискатор, Kratos. Ну і класика. Агрегат Shark.